Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Brawl Stars. І саме сьогодні, по-перше, у мене вже третій diamond, і мені лишається всього-навсього не так далеко до міфіка. І цілком можливо, що я його все ж таки зможу дофармити, але це треба робити вже не в соло, тому що в соло трошечки складно. От, але це не все, тому що у нас, по-перше, тут назбирало ще три стардропчика, які ми можемо відкрити, і я сподіваюся, що випаде щось солідне, хоча я не впевнений абсолютно. Ну, це ще не все, що я можу на халяву отримати. Так, і ще один рейерний стардроп. Коротше, нічого толкового, 50 паверпойнтів дало і 50 коїнів. Але в шопі у нас безкоштовно є, по-перше, пінчик, по-друге, новий гравець, от Джуджу. Я поки що не знаю, що вона робить, але їй зовсім скоро можна буде, по ідеї, вибити іменно просто так. Я, правда, він міфічний герой, поняв, міфічний бравлер. І у нас є 12 кейсів. 12 зомбі-кейсів, які ми можемо получити на халяву. Тому давай. Зомбі-ящик і... Обалдеть, тут 10 штук, 10 шмоток. Коїни, XP double, XP double, коїни. Кстати, скін на Брока. Опа, зомбі-брочок. Нормально, давай візьмемо. І все, в принципі. Ну, коїнів, XP і Брок. В принципі, нормально. Так, ще один зомбі-ящик, давай. Тут, в принципі, все те саме буде, як я поняв. А ну. А, і пінчик. Да, ну тут скінчика вже не було, на жаль. Ну нічого страшного. У нас ще є цілих 10 ящиків попереду, які ми можемо просто повідкривати. І у всіх, в принципі, все те саме. XP Double плюс коїни. І плеєр іконка. Угу. Окей, хорошо. Давай далі відкривати. Тут у нас, по ідеї, щось буде максимально солідне. Бо світиться, да. Мені випав скін на Колет, обалдень. У мене й не було скінів, пінчик випав, ще одна плеєр-іконка, ще один пінчик і ще одна плеєр-іконка. Оцей вообще прикольний кейсик був. І в нас ще є попереду купа кейсів. Давай, погнали. Коїнів налутаємо прям хорошо. І 100 кредитів на мех. Чітко, бо мех теж дуже хочу викачати, вона доволі таки потужна. Ще коїни пошурували, туди-сюди, XP-шка, пінчик і іконочка. І спрей якийсь супер жорсткий, я не знаю, він аж світиться прям сильно. Да, він прям легендарний спрей. Капець, з ума зійти. Лучше б мені дали легендарного юніта, чим спрей. <laughs> Але мені дали щось. На Леона, диви, який скін. Вовк Леон, обалдеть. Хорошо, нормально, ще один спрей, ще один спрей, ще один пін, плеєр іконка і ще якийсь супер жорсткий спрей. Оце, кстати, прикольний. З ума зійти, легендарні спрейчики. А оце, кстати, звичайний. Все, Леон, обалдеть. Да, конечно, скінів прям вале тонну. Правда, на одних і тих самих героїв, і на тих героїв, на яких у мене вже є скіни, в принципі, я би хотів щось солідніше получити, але, в принципі, і коїни теж дуже хорошо, тому що можна прокачуватись, і кредити на мех теж хорошо, тому що в наступному сезоні ми вже зможемо її отримати. А це вже дуже круто. Плюс блінги, кстати, плюс ще коїни, XP Double, ще один спрей, кстати, теж прикольний, і ще один спрей пилки якоїсь. І пилка, кстати, легендарна, а цей обичний. Жесть. О, 1000 коїнів прям відразу сюди. Оце хороший. Оце кейс класний.
Суперсила на Фенга. Ой-ой-ой, як же круто. Оце мені вже подобається. На Фенга суперсила. Надо буде затестити, чи була в мене взагалі куплена хоч якась суперсила на Фенга. Ну, минулий кейс прям самий класний був. А тут у нас новий бравлер. Обалдеть, міфічний бравлер новий. Чарлі. Йо-моє, жесть. Короче, по суті, що ми отримали? Ми отримали нового бравлера. Ми отримали ще якоїсь двіжухи. Тут ось мега жорстка знижечка. Просто неймовірного характеру. А ну, бем, 1500 кредит. Мені не хватає! Ладно. Мене заскамили. <laughs> Ну нічого страшного. Так, daily бонус сюди давай. І ще в мене є ще XP Double. У мене цю XP Double уже повно, але <clears throat> це капець. 102 гема. Ага, щас я додонатю, пожди секунду. У нас Battle Pass кінчається через 6 днів, а кейси переставали би роздавати через скільки? Бо я думав, можливо, їх пізніше відкрити, але ні. Вони б уже закінчились тоді до той пори. І, в принципі, відкрив та й відкрив. В принципі, нормально. Получається, у мене із нових бравлерів що є? Я поки грав, мені дали Отіса і мені дали щас Чарлі. Плюс мені дали на Фенга суперсилу. А в мене була отака, а дали мені отаку. Я поняв. Ну, на жаль, не то, що надо, мені дали. Ну, так то й так. То, в принципі, таке. То не найголовніше. Плюс, у мене, по ідеї, ще десь є отакі якісь значки, де я не забрав за це подарунки. Хоча, можливо, і забрав. Але саме головне, що мені взагалі подобається, це те, що тепер не будуть скидувати кубки з моїх героїв до 500. Поняв? Кубки будуть скидувати до 1000. Типу, якщо в тебе 1100, то скидує до 1000. Поняв? От в чому прикол. Так що зараз можна тупо все качати спокійно. І ось, кстати, на Джесі у мене все-таки є оця штука. Давай заберемо. І тут 75 кредитів. Хорошо, на мех. Все шурує чисто на мех. З ума зійти. І це обалденно класно. Кота ми взагалі жорстко вкачали, але кінчилась у нас сезонна мапа. От, і зараз у нас тут мапа доволі таки галіма, і кота тут особо не накачаєш. Ну, взагалі не накачаєш, хочу сказати. Тому, в принципі, що б я попробував би. Тут ще є ангели і демони, але івент стартує через 6 днів 17 годин. І я, виходить, можу соло ШД вальнути за, наприклад, якогось Леона. Він теж 38 тіра, але в нього дуже мало кубків. Можу за Едгара попробувати, чом би і ні. А можу і за Джесі повалити. По суті, тут багато за кого можна пограти. І я навіть не знаю, за кого б я хотів би розтащити, поняв? Кого б я хотів прям жорстко прокачати. І хто б сюди дуже хорошо підходив. Ну, в цілому, типа, Леон доволі таки легко буде тут іти. Я не впевнений, звісно, бо кубків на ньому все одно немало. І плюс це соло ШД, тут можна вообще легко програти, поняв, і злити кубаси. Но це ще все ерунда. Так, там біта у нас. Не знаю, де вона піде, але я тут легенько підфармлю. Біта проснулась. Ух ти йо! От в цьому і проблема, ну я просто застопився. <laughs> Ладно, приснилось, приснилось. Мінус 4 кубка, нормально. Погнали заново. Так, ладно. Тут у нас Брок. Ми просто заберемо тут ящики. Є в нас певні проблеми. Брок може натворити біди.
Але бонус ми забираємо баночку і йдемо далі. Опа, тут в центрі вообще купа, але в центрі народу повно. І Брок той самий теж є. Мені би знайти якийсь easy kill, поняв? Но easy kill тут особо не знайдеться. Так, тут у нас матрас. Матрас це трохи сильно. Обалдеть, тихо! Живу. У мене є ульта, якщо що, я зможу підхилитись. Тут в кущах нікого нема, хорошо. Зато там є Брок, який дуже сильно дамаже. Ще й живий десь містер Пі, ще багато живих персонажів. Ні! Блін, бач, як жорстко вони валять. Тут якось і Леон вроді й хороший повинен бути. Але є своя проблема в тому, що сильно зажимають, сильно зажимають. Дуже багато героїв, понімаєш, і тебе прям сильно виносять. Мені, напевно, треба було раніше включити інвіз і когось десь знайти. Типа не матраса, а якогось простішого героя. Не впевнений. Ну і за Леона я теж давно не грав, то я вже не сильно і. Ось що тобі Вольт дав плюху, та й всю. Та й сиди тепер голодний. Так, з ними не сильно хочу я тусуватися, лучше відійти. Тут два вольта, хай б'ються між собою. Отако забайтили його легенько. Так, ну його в баню, там вольти валять між собою. Отако легенько тобі плюшечку, щоб ти був в безвихідній ситуації і тобі було дуже тяжко. І баночку собі теж підфармили, і теж живем. Хорошо, 6 чоловік осталось, 5 чоловік осталось. Ой-ой-ой! Не встиг нічого зробити, я й не знав, що в нього є ульта. Да, ну і таке буває. Плюс 2 кубка, галімо. Ні, давай не за Леона, давай за когось іншого. Я думаю, тут дуже жорстко можна за Бель попробувати. В неї, в принципі, атака така дальня-дальня, і damage не маленький. І, по суті, ящики вона буде нормально розбивати. Особливо, коли ящиків буде багато між собою, там її атака це буде пригати від ящика до ящика. По суті, можна пробувати. Правда, з бітою я нічого не придумаю по-хорошому. Ну, я нічого реально не придумаю з бітою. Все, що я зможу, це просто дати їй плюху та й свалити. Якихось гравців, типа аля спамерів, або таких танків я взагалі їм нічого не зроблю. Ти знаєш, я б тут на Лолі нормально розвалив, мені здається. Можна попробувати. Герой сам по собі непоганий, плюс damage у нього прям великий. І можна отако бігати і спамити. Оце такий, кстати, перець у мене теж є. Я ніколи його не бачив до цього в ігрі, але в нього тройна якась атака, плюха прям немала. Він прям калюжі якісь накидає, чуєш? Надо буде теж його затестити. Ну, у мене є ульт, якщо що. Поко теж солідний чувак. Ми його добиваємо, чом би і ні. Ульту мою рознесли, на жаль, но я ще живу, поки все хорошо. І тут знову цей чел, ну в мене вже куб, в мене вже трохи. І така в мене є, диви, мені її випала сьогодні. Доміно 2023. Вона щось по типу наподобі Карла, але трошечки інша. Я тепер з цим остався кентом. Нормально. Обалдеть, тупо два Кенджі. Щас, кстати, я не знаю, як тут Кенджі особо лупить. Мені здається, що він тут іменно бочки ламає непогано, але як на ньому валити іменно на відкритих ділянках, оцього я не знаю. Він же ж не має запригувати, як шарф. Ось дивись, скільки тут бочок. От Кенджі тут вообще на easy їх буде розносити ці бочки. Так, от ходимо. Трошки банок підлутали. Я не знаю, що робить цей гаджет. Так, Леончик.
Ну, в принципі, топ-3 ми зайняли теж непогано. Щас попробуємо цього Перла рознести, хоча Перл — це доволі такий солідний персонаж, і вблизі лучше з ним не битися. Так само кота бажано на дистанції тримати, ми йому можемо тако на плюхами скинутись і попробувати щось вчудити. Але особо сильно і не вчудиш. Він ще ульту нафармив, запригне на тебе отако. І ти йому нічого особо й не зробиш. Так, банок є біля мене багато, і ще чувачок біля мене теж тусується серйозний. В принципі, Сту — це доволі серйозний перець, який може нормально надамажити. І я, правда, можу нормально дамажити, але й він може хорошо надамажити, він ще може підпалити. А це ну його в баню. Ну я теж не пальцем роблений, тому давай, Сту. До свідулі. Так, тут у нас Шеллі і Кенджі. Щас подождем, подивимося, що вони будуть робити. Я, в принципі, дуже сильно його можу дамажити, але мені не вистачає цього демеджа. Може, в натурі попробувати теж за Кенджі? Диви, в нього завжди багато банок. Ми, в принципі, на ці чуть-чуть кубків накидали. Ще на Кенджі чуть-чуть кубків накидаємо. І коли буде дуже класна мапа, на якій можна буде прям фармити-фармити, от то можна буде попробувати, звісно, і на коту мені теж дофармити 1000 кубків. Або це бажано зробити, можливо, і не на коту, а, наприклад, на Джесі. Правда, прикинь, на Джесі ще дофармити 500 кубків, це вообще з ума зійти. Но зато її можна там в 3 на 3 брати постійно. І якийсь режим жорстко пушити. І фармить на ній 1000 кубків, але ти знаєш, це буде доволі складно. Хоча, навіть не знаю, ти отако просто береш, б'єш, отако плюху закидуєш, отако плюху закидуєш, ще плюшку, в тебе дві баночки, ти такий солідний челік, біжиш сюди, убиваєш цього типа, і особо не паришся, по суті то. В тебе є свій гіперзаряд, турель хороша. Цю тачку можна попробувати лупашити якось, тільки бажано підхилитись. Отакої накидав, ну він може ультою сюди тепнутись. І отако ти його просто додушуєш, по суті то. І все. І в мене теж є турель, тут є Ніта і Кольт. І все. І нема ні Ніти, ні Кольта. Easy. Просто на Джесі максимально легко це було зробити. Сидиш собі кайфуєш. Особливо, коли біля тебе прям дві бочки спавняться, це взагалі супер. Але я б її покачав би в 3 на 3, поняв? Іменно. В 3 на 3, мені здається, я б її набагато легше би качав. Хоча не знаю, тут, в принципі, теж катка дуже швидка. Можна поки що тут качати, а потім уже йти туди. Тут, правда, Сквік таку ерунду чудить, но Сквіка вже нема. Так само, як і щас не буде Сту. Ух ти йо! Капець воно настрілює, чуєш? Пішли звідси. Надо підхилитись. Бо банок у мене, звісно, трошки є, але цього тупо недостатньо. Зі спайком сильно тут не помахаєшся, в нього дальність теж велика. Ще й оці штуки закручуються, завідки його. Диви, бачиш? Ну, плюху йому можна накинути, а то він вообще обнаглів. Так, тут ти хилишся. А нас четверо осталось, да? Я поняв. Тут ще Лола є. Вона може ультой запригнути, ну її в баню. Так, все, тепер у нас 3 на 3. Ой, тепер у нас 3 чоловіка лишилось. У мене є турель, якщо що. Спайк її вбив, у Спайкера є гіпер.
І турель просто його сносе. <laughs> Оце прям була мега турель. І ще один топ-1. Кайфово. Потихеньку піднімаємо кубаси. По суті, ну небагато ми і піднімаємо. Але кожна каточка наближає нас до 1000 кубків на цьому персонажі. Тому чом би і ні, можна пробувати. Правда, штуку нафармити це прям, напевно, дуже тяжко буде. Надо було щас не стріляти, надо було отако. Все, давай, ти сильно переоцінив свої можливості, друг. А от. А тепер я й свої теж переоцінив. Трошки Нані оказалась не в тому місці, <laughs> не там, де треба для мене. А так то для себе, то вона взагалі нормально там зачудила. Так, тут банок, в принципі, багато. І тут ось є дві, і тут одна. Я, напевно, піду сразу туди, де дві. З нами тут Леон, да? А ні, це Гейл. Окей. Отако робимо. Потім де той Гейл? Не знаю, але будемо помаленьку ламати цю банку. Бо Гейл може бути там в кущах, він може бути де хоч. А мені банку то залутати надо. І я би і вниз туди пішов. Гейл живий по-любому. Да, він тут є. Він тут тусується. Ну йому тепер звідси буде важко вийти. А я його особо й не випустю. Отако. Хорошо, що я трьома пушками попав, бо могла б бути халепа. Так, пішли ближче до центру, дивитись, що тут ще робиться. Може, десь по комусь зможемо попасти. Угу, там воно багато хто тусується, і знизу хтось є в кущиках. Так, ну не бачу поки. В Пейпер теж 5 банок. Це солідно. 4 гравця осталось. Наче в топ-4 я вже попав. Мені б топ-1. Опа. Диви, хто тут. Мінус Кенджі. Ми вже в топ-3. Пейпер там тусується з челом. Ага, Пейпер його вбила. А в мене нема ульти, чуєш? А я на дальняку з нею нічого не зроблю. Я на дальняку з нею нічого не зроблю. Я щас підхилюсь. Обалдеть, вона прям попадає. Непогано вона грає, непогано. Але все одно топ-2 теж хорошо, плюс кубаси непогано. Скільки я там вообще нафармив? Рейерний стардроп 25, ще отут у нас рейерний стардроп теж 50, ще 23 кубка сюди на базу. Нормально. Я би ще, знаєш, на кому хотів попробувати зіграти на цій мапі? Я ще хотів би на Кенджі попробувати. Обалдеть, проти мене купа міфіків просто. З ума зійти. Ну погнали, попробуємо на Кенджі розвалити. Не впевнений я, чи буде все хорошо, но в цілому можна пробувати. Тут є Ніта, я б її би обійшов, хотів би я сказати, але напевно я її не обійду. Ой-ой, не то нажав. Отако можна зробити? А ні, не можна. Так, ну і в баню ту розу. Ульта, но галіма ульта. Підхилитись не можу. Пішла ти в дупу, Роза, поняла? Отако. Убив. Хорошо. І Бібі вбила Шеллі. А Бібі вбив Барелька. Бочечка його виніс. Десь тут вони, навірно, були. А ні, бочка вбивший Колет. Я проти бочки буду, і бочка, походу, має там купу хп. Окей, давай дивитись. І шукати цього бочечку.
А, я поняв. <laughs> З ума зійти. Чувак просто помер там. Ну нормально, він, напевно, просто не туди ультой полетів. Мені остається 6 кубків, щоб до 15 рангу добігти. Так, ну я можу в центр сразу, там дві бочки. Я їх можу прям легко поламати. Погнали. Отако, плюс дві банки. Погнали ще ближче до центру. А тут просто одна, да? Ну одна це теж хорошо, но маловато. Так, тут у нас ще один Кенджі. Ти з ким тімитись хочеш, старина? Отако тобі. Хе-хе-хе. Все, погнали далі. Тут у нас є внизу пацик. Отако. Зарубали. Друга льочка. Так, Джин. Отако мені треба по-любому, тому що міг мене вбити. Мені просто треба дуже багато банок і хп для того, щоб я міг підходити до людей, поняв? Отако. Все, топ-1, максимально легко. Просто походили, всіх порубали, і 15-й тір уже у нас в кармані. В цілому непогано. Дуже легко все проходиться, плюс ще якийсь бонус. 50 кредитів. Йо-моє, мені постійно дає потрохи кредитів, але все одно ніяк не вистачає. Трофейний шлях мені не особо допомагає. Трофейний шлях взагалі ніяк не прокачую, бо не можу його прокачувати. Нема жодного юніта на 1000 кубків у мене. Жодного. Але дуже хочеться. Саме легше викачати кота, типа, ну тут нема карти для кота. Дуже легко качати Джесі, якщо ти качаєш її, наприклад, коли є режим ось поламка сейфа. І він буде ще у нас скільки? Він буде ще 22 години. Значить, він буде довго, значить, можна на ньому пробувати прям качати жорстко Джесі. Вибрати прям класну команду і цих юнітів жорстко тут викачувати. Проти нас Спайк, Вольт і ще хтось. Погнали. Та й ці нуби мені тут ще нічого не зроблять, по суті. Я отако буду робити, потім зроблю отако. Турель пішла бити того сейфа галімого, та й все. Та й ми сидимо, ламаємо сейфа. І по суті, диви, ці боти не можуть нам нічого зробити. Ну, зараз вони нас уже вбили. А хоча, диви, в нас тут теж мало хп. Хтось нормально тут надамажив. Блін, не попав. А от тепер можуть бути проблеми, тихо. Тут і Спайк, і Брок. І Спайк теж, диви, як жорстко ламає. Своїм оцим говном. Отако. 2000 хп в базі. Є, все, хорошо, сюди на базу. І от плюс-мінус ось так треба перемагати. Правда, дає по 8 кубків, але він стрік туди-сюди. І ти можеш спокійно, хорошо валити. У них теж Джесі є, але не написано, якого вона там тіру і так далі, і тому подібне. І я ще поняв, що мені треба спочатку гіпер нажимати, а потім тільки турель кидати, і тоді тільки турель буде дуже сильна. Отако просто там настрілюєш, Джесі ось померла, мені треба ульту нафармити. Отако воно настріляв по сейфу, воно там все порозкидалось по всьому. Просто сидиш собі. Б'єш того сейфа, правда, ця Джесі теж сильна. Напала на мене тоді, коли в мене не було ніяких бонусів. Там Дінич ще теж.
Так, правда, медведя треба вбити, бо Ніта сильна. Без шуток Ніта може начудити. Так, ну у мене є гіперзаряд. Я, по суті, що роблю? Я просто біжу сюди, нажимаю гіперзаряд, кидаю турель, нажимаю ульт турелі, і турель просто лупа, диви. І це ще Дінич її надамажив. Блін, ну він мене застане, він нам сейфа все-таки зламали. Я не знаю. Наші чуваки щось взагалі нічого не змогли. Я тут старплеєр, грубо кажучи. Але наші чели що то, ну, не змогли вони задефатись нормально. Ну нічого страшного. В принципі, я схему поняв. Можна буде сьогодні сидіти дуже жорстко, пробувати викачувати Джесі. І думаю, що вже в наступний раз, коли ми зайдемо в Бравл Старс, ви тут побачите цифру не 529, а набагато більше. Тому на цьому, напевно, завершимо. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайдени. А з вами був Санчелос і всім пока-пока.